Всім привіт! Ось такий вигляд у нас зараз має інкубатор. Три ряди лотків тут знято. Внизу вже пусто, вже курчат забрав, вивід закінчився. Зараз буду закладати нову закладку. Тут є індичі яйця, тільки залишились. Одним було вчора три тижні. Навіть, напевно, двадцять дві вже доби, двадцять третя пішла. А одні, здається, я закладав е, вівторок, тільки не пам'ятаю, коли точно. Ну, на каналі є, напевно, десь плюс-мінус орієнтовно тиждень їм буде. Іншій частині. І зараз буду тут і в мене нанесли, вже перестають потроху нестись. Ось така кількість індичих яєць. Тут у нас двадцять три яйця. Також відібрав курячі яйця. Ці в нас йдуть на інкубацію, а це все в нас відійшло. Тут в нас замалі по вазі, завеликі по вазі. На інкубацію підходять найкращі яйця від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти грам. Такі в нас має вже шістдесят сім, в районі сімдесят. Такі в нас мають по сорок шість, сорок п'ять. Це в нас замалі. Також є ось такі подовгасті, можна сказати, такі неправильної форми. Такі неправильної форми. Тут теж неправильної форми. Багато є такі ось два, можна сказати, довгих. Такі на інкубацію теж яйця не годяться. Приблизно відібрав поки що стільки. Я думаю, що хватить, тому що буду закладати один лоток індичих. Ну, індичих і зараз просвічу в тому інкубаторі індокачині яйця. Все, що буде добре, заберу їх в той інкубатор, щоб вже там той дармо не робив, просвічу до тих докладу. І один лоток, ось там лоток, один лоток лишу пустий, бо хочу закладати ще перепелине яйце. Е, зараз, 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 зараз просвічу індокачині яйця, щоб я вже точно знав, що в мене є, і будемо з вами їх закладати в лотки. Так, просвітив індокачине яйце, значить вісім яєць у нас добрих. Тут є чотири оці, що з рисочками з першої закладки, і чотири з тої другої закладки. То все у нас відходить, одне, як видно, вже аж почорніло, то і небезпечно його треба забрати, бо воно може взірвати. Ну, я всіх буду забирати. З тих нових ще три було з кров'яним кільцем, тобто вони були запліднені, а все решта пусте. Я бачив, що качури все одно зганяють один одного, тому вже почав їх відділяти, відгороджувати. Ті зараз яйця з вами забираємо сюди.
Починаємо складати, робити закладку, їх перенесемо, хай вони собі спокійно, вже щоб за вісім яєць інкубатор не працював, та й мені їх перевертати, пільнувати. Так, я їх закладу в той інкубатор, тут все в ньому автоматизовано. Буду докладати зараз до них індиче яйце. Так, ось так, хомо, так воно в нас буде виглядати. Індичого, як я казав, назбиралося двадцять три яйця. Індички поки перестають нестись, навіть намагаються сідати. Я їх намагаюсь відбити, ніби виходить. Але одна індичка все-таки, напевно, буде сідати, прийдеться її садити. Буду знімати, якщо буду садити окремо відео для вас. Так, ще може сюди навіть і курячі якісь яйця влізуться. Цей лоточок. Є більші, є менші. Тут є і перші яйця, і останні індички. Як коли яка неслась. Так, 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 так. Ось так у нас виходить. О, яйце розбите. А я навіть не замітив. Десь зачепив, значить двадцять два. Треба глянути, може і де ще такі є. Угу. Ну нічого, десь напевно, коли ставив, зачепив. Це в нас тріщина, чи це в нас... Ні, це в нас просто щось присохло. Так, значить, ще в нас тут є п'ять яєць від карликових курей. Теж буду їх зараз закладати, щоб провірити, чи є оплід, бо я їх планую продавати. Це в нас йде помість від е, цих бентамок і падуанів. Такі в нас виходять п'ять штучок, але я вже їх дам до курячих яєць. Тут я зараз докладу лоток, зажму і з вами продовжимо. Так, ось так позажимав тут, щоб при повороті не лягали, не бились. Тепер ці вже складаю. Опа, покотилося на пів шахматному порядку одною рукою незручно.
Наступний ряд. Напевно, треба звідти починати складати. Будемо робити нову закладку. Тут вже йде суто моє яйце. Напевно, треба буде зараз. Зараз виключити, поскладати. І тоді продовжити, бо одною рукою щось мені не дуже <laughs> виходить. Напевно, так і зроблю. Ці вже курячі складаємо так тупим кінцем вверх, індичі, качині і всі інші належачі. Тут же курячі теж належачі, доклав, щоб вже був повний лоток. Зараз доскладаю другий, запхаю в інкубатор і тоді продовжимо з вами говорити. І так, заклав вже яйце в інкубатор, поставив на низ е, той лоток, що був зверху. Тепер е, тут в нас на другому ряді самі курячі яйця, на першому тут у нас видно вісім яєць цих індокачиних, які живі і добрі. Надіюсь, що будуть з них каченята, хоча б вісім штучок. І індичі, і там потім решту докладено курячим. Е, через днів п'ять провірю куряче яйце, чи буде опліт. Е, будемо слідкувати, як буде зараз тепер з яйцем. Тут же купчого нема, тут же все моє. Нижня полка, як видно, вільно, можливо, за тиждень, щоб був ступеневий вивід. Можливо, дозбираю ще курячих яєць, можливо, перепелиних. Буде видно, що, що відійде по курячих яйцях, якраз тиждень часу буде, поки що буду збирати і курячі, і перепелине, а там, як провоскупую, побачу, що відійде. І тоді вже буду думати, можливо, закладу і одне, і друге яйце. Буду бачити по ситуації. Тепер чекаємо на наступне має лізти у нас індичата. Будемо їх чекати, буду знімати. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім мирного неба.